Обгороджують гіллям, камінням, постять відео у соцмережі, створюють меми. У такий спосіб мешканці села Уланів намагаються привернути увагу до стану дороги Р тридцять один. Місцева мешканка Олена Сапарова каже, цією дорогою їздить з Уланова до сусідніх Зозулинець. На дорозі яма на ямі.
Пізньою порою дуже важко їхати. Ти мусиш включити дальнє світло, ти сліпиш водія, ти ямів не бачиш. А ще як оце падає дощ і заливає ці ями, вони достатньо таке глибокі, ну тут дуже важко. Ти їдеш двадцять кілометрів в час. Так як в мене машина низька, то я не раз обдираю собі е, поддон. Це траса, це не якась сільська дорога, де я собі можу там їхати. Це траса, що дозволяє нам їхати більше ста кілометрів. Ну ми тут не можемо їхати, тому що її тут немає.
Сьогодні вкотре ініціативна група, куди входять троє місцевих, виїхали, аби зафільмувати аварійні ділянки.
Глибина двадцять. Так, а тепер дивіться, будемо так від покриття сімдесят сім сантиметрів.
Фотографії ми робимо, ми відео знімаємо. От дощ був, ми їхали, теж знімали дорогу. Щоб дорогу швидше зробили, щоб була нормальна дорога, щоб було їздити.
Через поганий стан дороги змушені порушувати правила дорожнього руху, каже Олена Сапарова. Аби об'їхати ями, неодноразово доводилося виїжджати на смугу зустрічного руху.
Я виїжджаю на зустрічну, і зустрічний водій мусить, і я мушу дати комусь дорогу, бо я бачу, що не об'їде, він мусить їхати на мене. Він вимушений порушити правила дорожнього руху по тій причині, що в нас кругом ями, глибокі, гострі ями. Я розумію, що є в нас зараз набагато важливіші проблеми, але, вибачте мені, десь щось робиться, чому ми маємо страдати?
В лікарню їздимо в Хмільник, практично все в нас зараз в Хмільнику, дитячі лікарні, для дорослих так само фахівці, тому часто податкова, інші організації там управлінські, і часто потрібно їздити в Хмільник за якимись довідками додатковими. Тому це єдина наша дорога, наше єдине з'єднання з районним центром.
Тричі на день з Уланова до Хмільника їздить водій Федір. Каже, ходова таких ям не витримує.
Дорога отвратительна, ходова б'ється, колесо рветься.
Голова Уланівської територіальної громади Олександр Гоцуляк на карті показує відрізок дороги, який потребує ремонту. Це, каже, орієнтовно тридцять п'ять кілометрів.
В жахливому стані відрізок дороги, що сполучає Літинське перехрестя, йде до Хмільника і коло Хмільника повертає в сторону Бердичева аж до кінця нашої громади.
Питання ремонту цієї ділянки дороги порушували ще дві тисячі двадцять першого. Втім, повномасштабне вторгнення Р Ф внесло корективи, каже Олександр Гоцуляк.
Дорога була в поганому стані, однак за останні чотири роки він значно погіршився. І з того моменту ми почали звертатися в різного роду інстанції для того, щоб провести її ремонт. Чому в різного роду інстанції? Тому що воно це дорога регіонального значення, І за її ремонт фактично відповідає міністерство, вже зараз Міністерство громад. Ми зверталися і в військову адміністрацію, ми зверталися в службу місцевих автомобільних доріг, ми зверталися в Кабінет міністрів і кожен раз отримали відповідь про те, що ремонт цієї дороги не передбачений.
Цьогоріч, дев'ятнадцятого лютого, місцеві жителі подали електронну петицію до уряду. У ній йдеться, цитую, «Автомобільна дорога загального користування державного значення Р тридцять один Бердичів-Хмільник-Літин вкрай потребує ремонту. Частина полотна повністю зруйнована, дорога є зношеною». За півтора місяці вона набрала тисячу сімсот дев'ять голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду. Дорога регіонального значення Р тридцять один Бердичів-Хмільник-Літин на балансі обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Гроші на її ремонт виділяють із держбюджету, каже начальник відділу технагляду Олександр Гонько. Цьогоріч передбачений ямковий ремонт.
Зараз фінансування таке виділяють на цей рік досить маленьке, тому ми зараз проводимо експлуатацію, тільки виключно експлуатаційне утримання доріг. Настане погода краще, ми там почнемо проводити ямковий ремонт. В основному роботи з безпеки руху, забезпечення безпеки руху. Вона у другій черзі. Першочергові у нас дороги М-ки міжнародного значення.
Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.